Я повернулася, і ми з вами виконуємо останнє завдання нашого яєчка. Я не знаю, я сам, коротше, я була з подругою грала і збирала ці штуки, і, і небагато так зарабатувала, і вирішила зняти це відео. Ну, я його давно хотіла ще зняти. Зараз нам випад, випаде хтось. Я закриваю очі. Я закриваю очі, не знаю, хто випаде. Я дуже хвилююся. Я думаю, що вже можна дивитися. Нам випала з вами криса. Уже друга криса. Да уж, да уж. Я тепер багачкою точно не стану з вами. Я, ні, я хотіла сказати, що я точно вже багачкою не стану. Давайте поставимо наше яйце якраз спати. І, до речі, я до вас повернуся, я вже капець як забула. Ну, я повернулася. І ми виконуємо останнє завдання. І зараз. Так. Нам з вами, ми з вами останнє відкриваємо ще це. І нам, ми з вами ще відкриваємо три яйця. Зараз, секунду. Ну, все, я нарешті це витягнула. Не хотілося як, ніяк братись. І нам вам чомусь було на початку щастило, а зараз не дуже. А якщо ще трішки підкупити, то я зможу купити навіть два, дві, коротше, два яйця. Я трішечки зможу яєць купити максимум. Два. Так. Коротше, я буду їхати по батутам, буду тусити, буду все робити. Мені здається, тільки би коргі або щось інше. Я хочу Лего. Давай, давай, давай. Ми, мені з вами знову випав пудель. Ну, пуделів я, руб... я люблю, але це, на жаль, не Лего. Пуделів я насправді люблю. Ну, я хоч я люб... хотіла би зробити неонку. Мега тільки. Я зможу робити неон рататока. Багато чого можу зробити неон. Так. І давайте я буду до вас повернуся, коли прокачаю це яйце. Зустріну. Ну, звичайно, що я вернулася до вас. Давайте поставимо наше кракать яйце помитися. Помитися наше яєце. Яйце, яєчко. Щось таке. Так. Ну, добре. Чекайте, ми поїхали. Ні, воно ще не хоче митися, тому вибачте, вибачте. Я думала, що зараз захоче митися. Тому зустрінемось з вами через хвилинку. Ой, вже захотіла, захотіла. Ні, ні, давайте поставимо наше саме кракать яйце. Зараз нам хтось випаде. Я думаю, я думаю, що навіть цей, я не знаю, як воно називається, коргі. Коргі випаде.
Мені дають аксолотля. Через хвилиночку зараз зустріну. Ну, коротше, мені випала миша. Моє везіння. Я можу зробити неон мишку. Ну, зато неон мишка буде. Ну, добре. Е, давайте зараз з вами спробуємо відкрити це яйце. Ну, воно фінальне, але тому я хочу зараз разом з вами відкрити його. Пішли, будемо виконувати завдання. Дивимося там профілі. Ну, окей, тоді поїхали. Коротше, наш пет хоче пройтися, тому пішли. Я кажу вже на цього пета, тому що це яйце пета. Давайте дамо будемо бутербродик йому. Йому. Я думаю, що мені пудель випаде. Тому давайте спробуємо піти. Ідемо. Ідемо, зараз у нас буде виповниться. Це останнє яйце, тому я саме з вами його і захотіла відкрити. І, до речі, давайте будемо купимо гроші. Не гроші, а ще одне яйце. Бо у нас є грошики. І цікаво, хто буде мені випаде. Ну, коротше, у мене всі, я всіх петів, петів роблю тако. Тому вже запуталася. Але я пам'ятаю, що випало чотири таких мишок, два пуделя, е, один орангутант. І хто ще таке па... І три корги, схоже, три корги випало було. Все. Да, да уж, да уж, да уж, да уж. Коротше, у нас є завдання, давайте спочатку підемо в школу, а далі в лікарню. Далі в лікарню може нам вийде заробити ще трішки на друге яйце. Якщо у нас буде сімсот, то ми зможемо купити друге яйце. Ну, окей. Привіт. Привітик. Ну, коротше. Прикольна музичка, до речі. Давайте будемо дивитися трішки телевізор. То те. Це, до речі, дівчинка дуже прикольна. Гарна, гарна, прикольна. Коротше. Давайте зараз підемо будемо. Росіянку я вже тут бачу. Мені це не дуже подобається. Ну, коротше, йдемо вип... Давайте будемо підемо з вами виповнимо завдання. Захворів наш дитиниш. Дитьониш, нехай буде дитьониш, все. Захворів наш дитьониш. Я його так і не назву буду. Його так і назву.
Ну, коротше, ще сто баксів я зможу буду купити собі ось таке яйце. сто п'ять, так, сто сорок чотири бакси. сто сорок чотири бакси на рівень сто баксів. Ні, хоча, хоча реально, реально, рівно сто баксів, я вже запутуюсь. Давайте поставимо будемо наше яєчко. Мені це відео нагадало про те, що Пасха, про Пасху. Але Пасха вже, на жаль, минула. На жаль, минула. Давайте подивимось. Хто зараз буде, я закриваю очі, це капець. А, чи не вилупляється, я вже забула вже. Так, ну окей. Ой, зачепилася з вами. Будемо з вами чекати, доведеться нам чекати. Я буду подивитися на це. І чекати довго не довелося. Ну, коротше, зараз давайте я знайду туалетик. Ресепнемо з вами. І нарешті. Іди туалет, іди. Зараз хочу подивитися, скільки монет. шістсот двадцять один. Хто зараз буде, хто зараз буде, хто зараз буде? Нас з вами тепер випав данки. І це мені нагадало, що в мене вже таких данків два є. Два. Нам випало два данки. Ми з вами можемо зробити тут неонок багато. Ну, коротше, окей. І давайте. З... Ну, ось що нам зараз випало, зараз покажу. Нам випало з три ось такі замечательні корги. Ось такі, ось такі, ось такі. Нам випало був. Так, де ж це? Де ж це знайти? Нам був випав. Як це де, де це ж знайти? Оці прекрасні, які можна зробити. Ні, от. Таких ще три цих випало. Так. І ось такий нам випав. Нам випали мурашки. Я не знаю, скільки, правда. Напевно, три або два десь точно. Ну, в принципі, ще мишка. Ну, все. Давайте йдемо з вами. Я хочу купити ще одне яйце. Я буду його зараз вилуплю, так що чекайте на мене. Так, і ми з вами відкриємо, зараз відкриємо наше яєчко. Давайте поставимо туалет. Біжимо, я закриваю очі. Давайте домовимось, домовимось по-чесному, що ви разом зі мною будете закривати очки. Закрила, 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 закрила. Закриваємо очки быстро, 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 быстро.
В смысле? Тож, мені випав верблюд. Uncommon Pet. Я не очікувала, що він мені реально випаде буде. Ну, зато я вдячна, що нам було дуже весело з вами. Домовимось так, що ви підписуєтесь на мій канал, ставите лайк, що вам це відео сподобалось, що ні, можете просто ігнорити. І дякую вам всім за перегляд цього відео. Всім па-па!